Вчора на першу сесію нової більшості було винесено безліч земельних питань. Дехто з депутатів назвав їх сумнівними, дехто прямим дерибаном землі. Народні обранці приводять такі приклади. Передається земельна ділянка по вулиці Калуській вартістю двісті сорок тисяч у власність громадянки М. Позачергово та безкоштовно. Далі у переліку зміна цільового призначення. Внаслідок проведення цієї оборудки міський бюджет недоотримає вісімсот тисяч. І це далеко не весь список земельних питань, які на сесії ухвалила нова більшість. Перед початком сесії цей список роздали представники громадської організації. У ньому розповідається, хто позачергово, безоплатно та поза конкурсом отримав ділянки. Не голосувати за дерибан землі – таке рішення прийняв для себе депутат міської ради Володимир Бешлей. Він один з тих, хто обурювався, чому землю отримують люди, які в черзі далеко не перші.
За кожним якимось питанням стоїть той чи інший депутат, який, використовуючи своє становище в раді, його лобіює і відстоює.
тридцяти восьми питань двадцять сім земельні, а там ще безліч підпунктів. У цьому списку наведено далеко не всі приклади, як по-братськи депутати ділять чернівецьку землю. Деяким громадянам доводиться стояти в черзі десятки років, поки народні обранці розподіляються землею на власний розсуд.
Про дев'ятсот дев'яносто сьому чергу, дев'ятсот тридцять другу, шістсот десяту, двісті дев'ятнадцяту, сто тридцяту, сто шістдесят сьому. Е, поясніть, е, Сергій Степанович, як ці люди з такою черговістю потрапили в проект?
Аби запобігти виділенню землі позачергово, депутати закликали департамент розробити порядок надання ділянок пільговикам.
Сформувати пільгову чергу і йти по цій черзі. Інакше ми з вами будемо тут е, ставити питання до тих пір, поки не буде узаконена пільгова черга на квартирний облік, до тих ми будемо мати такі проекти рішень.
Член громадської ініціативи «Рідне місто» Андрій Білогорка розповідає, люди, які готують шахрайські схеми, працюють десятки років.
Є питання, які впродовж декількох років під різними прізвищами людей, кому вони можуть, ця ділянка може надаватися, з різним, різним формулюванням самої, самої документації можуть подаватися в різний час.
Довести причетність того чи іншого депутата іноді досить непросто.
Потрібно мати якусь інсайд, або інсайдерську інформацію, або бути присутнім, коли готується певний проект, проект певного рішення. Для того, щоб проконтролювати, як це відбувається, однієї громадської організації недостатньо. Це потрібно декілька громадських організацій, дуже пильний контроль. І в першу чергу хотів би наголосити, тут дуже важливу роль відіграють правоохоронні органи.
Щоб запобігти дерибану землі, громадські активісти запевнили, перед кожною сесією публікуватимуть такий список.